Доброго дня, я Анна Холодова. Це інвестиції людською мовою. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що таке інвестиційний портфель. Що взагалі означає інвестиційний портфель? І чому саме портфель? Міг би бути чемодан або інвестиційний сундук. Ну, коли вже почали робити саме інвестиції, всі ці акції і так далі, воно було на папері, в паперовому вигляді, і їх поважні чоловіки носили в портфелях. Тож, саме це воно і означає, це портфель з вашими інвестиціями. А портфелі вже давно не носять, але назва залишилася. Тож, інвестиційний портфель – це сукупність ваших інвестицій. Зараз вони всі, майже всі в електронному вигляді, будь то акції, будь то якісь фонди, або фонди на золото, або фонди на нерухомість. Коли це нерухомість, у вас в паперовому вигляді якісь ще договори там на купівлю, продаж і так далі. Але все одно у вас записи в реєстрі власників в електронному вигляді, ці реєстри. Тож, так само на акції, ви власник, це є в електронному вигляді реєстр. Но всі ваші інвестиції докупи – це ваш інвестиційний портфель. Тож нічого страшного в портфелях немає. Но в мене ще є десь хвилинка. Тож ребалансировка інвестиційного портфелю – це коли ви дивитеся і вирішили, що половина у вас в акціях, половина у вас в золоті. І раз на рік подивилися, о, золото зараз коштує дешевше, і в мене лише 40% в золоті, а 60% в акціях. Тому ви взяли шматочок акцій, продали, на цей шматочок докупили золото, щоб знову стало 50 на 50. Оце ребалансировка. Люблю вас. До побачення.